Говорити про те, про що не можна мовчати. В Івано-Франківську відтепер курсуватиме автобус з історіями людей, які пережили сучасне рабство. Така акція організована одразу в 10 містах України та спрямована на те, аби підвищити обізнаність українців про такі випадки та протидіяти цьому. Більше далі.
Основна мета цієї акції – це, звісно, привернення уваги суспільства до цієї проблеми. Бо, як ми розуміємо, війна зробила дуже багатьох людей вразливими до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації.
Привертати увагу населення в Івано-Франківську будуть за допомогою плакатів на автобусах.
Дана акція просто ми хочемо, щоб люди звернули на це увагу, якомога більше пізнали цей спосіб, як можна людину затягнути в цю злочинними угрупуванням, і щоб вона могла себе убезпечити і могла виїхати навіть за межі нашої України, але вона знає, як себе поводити, як себе застерегти, щоб убезпечити себе.
Від торгівлі людьми щороку страждають десятки українців.
Найпоширеніші випадки – це є трудової експлуатації людей в так званих реабілітаційних центрах для алко- та наркозалежних осіб. Випадки вивозу дівчат за кордон для трудової експлуатації, випадки експлуатації жінок та чоловіків на порностудіях, це навіть внутрішнє явище є. Також є випадки безпосередньо трудової експлуатації різноманітної в побуті, на підприємствах.
Згідно статистики, за 2023 рік 374 українця постраждали від торгівлі людьми. Ці люди були виявлені, ідентифіковані Міжнародною організацією з міграції. 23% з цих людей – це люди з числа ВПО. Тобто ми розуміємо, що ВПО теж вразливе до потрапляння, оскільки велика кількість людей змушені були покинути свої місця проживання та шукати більш безпечних регіонів.
Про проблему сучасного рабства треба насамперед говорити з молоддю, переконані організатори.
Така ініціатива є корисною, тому що вона більш популяризує цю саме ідею про запобігання торгівлі людьми і так далі. І люди це бачать кожного дня на речах, якими вони повсякденно користуються, тим більше на 25-му маршруті, який тут є одним із найпопулярніших.
Зараз молодь їде за кордон під авантюру легких грошей і попадає в рабство з дуже маленькою надією на те, щоб повернутися з нею. Жінки попадають в сексуальне рабство, діти можуть працювати на фабриках і шити одяг, і, як я вже і казав, у них немає особливого шляху повернутися назад. Це сумно.
До слова, всередині транспорту також будуть розміщені інформаційні матеріали про ознаки торгівлі людьми та контакти національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми.